Отаку сумку води я налив оцим. Як їх назвати, даже не знаю. А вони за 2 дня мені делають отаку тему, короче. Відро, я не знаю, скільки це відро має, 12 літрів. Отут, короче, вони, ти що? Коли вже яйця полізуть з того місця. Ех. Кукарікають тільки і їдять покамість. Маю два техасця тут, англійські чорні, 15 штук. А тут у нас 13 фараончиків. Ну, вже 5 петушків я тут нарахував. Ось, а цих перевірю вже, певно, через тиждень, напевно, буду перевіряти. Ну, тут їх теж штук 5 то мінімум. Та й таке.